16 квітня на Закарпатті місцеві природоохоронці врятували ведмежа, яке блукало лісом, і доправили його до реабілітаційного центру бурого ведмедя Національного природного парку «Синевир». За 2 тижні після випадку на офіційній сторінці Ужанського нацпарку у мережі «Фейсбук» опублікували фото, де троє прикордонників позують у лісі біля трупа бурого ведмедя. У дописі до нього йшлося, що начебто це і є мама того ведмежати, а до її вбивства можуть бути причетні військовослужбовці Держприкордонслужби України. Останні ж спростовують причетність своїх співробітників до смерті тварини.
На початку квітня прикордонний наряд здійснював охорону державного кордону по тилових підступах на ділянці відділення інспекторів прикордонної служби «Княгиня». Прикордонним нарядом було виявлено <clears throat> дику тварину на певній відстані, і наряд, як то кажуть, думав, чи жива вона, чи з ознаками життя, чи ні. Наряд підійшов до цієї тварини, він побачив, що даний медвідь знаходиться без ознак життя. Вечором з прибуття з виконання завдань по охороні державного кордону, звісно, була здійснена доповідь керівництва підрозділу, після чого керівництво підрозділу ту дану інформацію довела до Кам'янецького лісництва.
Собака почала сильно гавкати та побігла в тили. Я пішов за нею для вияснення справи, думав, якісь там порушення, порушник може йти. Коли я підійшов, там собака гавкав на лежачого ведмедя. Таке не кожного дня зустрінеш. Не подумали, зробили помилку, зробили спільне фото.
За даними ДПСУ, лісники закопали тіло тварини, що підтверджує акт, в якому вказано й про відсутність ознак вогнепальних поранень. А згідно заключення Держпродспоживслужби, вбита тварина була самцем. На брифінгу повідомили, що смерть ведмедя та поява малого ведмежати на території села Домашин – речі не пов'язані між собою. А відстань від місця, де знайшли мертвого ведмедя, до місця виявлення ведмежати становить приблизно 60 кілометрів.
Нашої служби 13 квітня участь у огляді трупа або верніше залишків трупа ведмедя-самця брав участь заступник Ужгородського районного управління Чернов Павло. І разом він, в тому числі в комісії, встановили наступне. Вгодованість нижче середньої, тіло виснажене. З моменту загибелі пройшло вже 7-10 днів. Вага приблизно 150 кг. Відмічаються ознаки трупного розкладання. Ознаки вогнепальних поранень відсутні.
Наскільки мені відомо, зареєстровано кримінальне провадження. Після закінчення того всього провадження, де будуть встановлені всі факти.
Представники Чопського прикордонного загону планують подати позов до суду на автора публікації за наклеп. Як повідомила спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону, за вказаним фактом поліцією Закарпатської області зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України «Незаконне полювання». На цей час встановлюються усі обставини інциденту, перевіряється причетність до вчиненого посадових осіб Державної прикордонної служби України.